Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено вашим запитанням, які ви ставите вже цілий тиждень, з самого початку, залишаєте в коментарях, просто пишете в особисті, що робити і хто буде відшкодовувати шкоду, завдану відсутністю мобільного зв'язку. Київстар. Те, що трапилось в Україні. Поки ви дивитесь це відео, обов'язково підпишіться на YouTube канал, на якому ви дивитесь, на TikTok, на якому ви будете дивитись. Обов'язково підпишіться на Telegram-канал, посилання тут буде в YouTube під відео, в TikTok, в шапці каналу, для того, щоб отримати своєчасну і достовірну інформацію. Це треба зробити обов'язково. Ну і, звичайно, авансом можете поставити вподобайки, за що я вам буду дуже вдячний, а також поширити це відео. І так, всі ми стали, знаєте, заручниками цієї ситуації, заручниками прогресу, всі звикли до мобільного зв'язку, і от виявилось, наскільки це стало важливо для всіх. Причому важливо не тільки для просто людей, а важливо для бізнесу. Для малого бізнесу, середнього бізнесу, великого бізнесу, який так чи інакше постраждав. Можна перелічувати безліч прикладів, там і кур'єрські служби, і логістичні компанії, і безпосередньо от, питання стосовно охорони об'єктів, які були застосовані системи інтернет-зв'язку за допомогою мобільної мережі чи там локальних якихось мереж за допомогою інтернету Київстар, чи були пограбовані якісь приміщення, житлові чи нежитлові приміщення, чи комусь це була завдана шкода. Також, що стосується зв'язку з клієнтами, з, знову ж таки, наявністю цієї корпоративної пошти, в принципі, всіх комунікацій, які так чи інакше призвели до втрат бізнесу. Про це потрібно все ж таки вирішувати питання. Звичайно, можна перекладати питання на Рашистську Федерацію, як це люблять робити наші очільники держави, коли ще був, пам'ятаєте, там навіть Азаров, коли, якщо ви пам'ятаєте, був такий мер Києва Черновецький, який в свій час говорив, знаєте, хто цей сніг розкидав, той хай його і прибирає. Так от, тут таке не пройде. Фактично, з огляду на ситуацію, що склалась, я не думаю, що компанії Київстар вдасться якимось чином отримати довідку про форс-мажор. Про форс-мажор і відсутність ніби, так мовити, вини з їх боку. З огляду на сьогоднішнє повідомлення ЗМІ, на коментарі безпосередньо в засобах масової інформації керівництва Київстар, що фактично до такої ситуації, до злому мережі призвело соціальна інженерія, що один з співробітників передав ніби ненавмисно паролі від якихось досить суттєвих систем, вузлів компанії «Київстар», захисту компанії «Київстар», і таким чином хакери проникли всередину мережі. Звичайно, ми можемо дуже довго говорити, там, фантазувати стосовно того, чи проникли, чи надавались ці паролі за допомогою цієї соціальної інженерії, чи це просто прикриття, чи просто фактично, ну, будемо відвертими з огляду на наявність російських акціонерів, про що говориться з дві тисячі чотирнадцятого року. Пам'ятаєте, коли там всі також ринулись дуже швидко, давайте, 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 монополізувати, відбирати. Ну, вирішили, знаєте, так, як завжди, трохи по карманам покрасти собі те, що солодко, повідбирати там, а все інше нікого не цікавить національна безпека. Ця ситуація безпосередньо призвела, ми про це також я коротко скажу, не буду дуже глибоко вдаватись в це, я вже неодноразово говорив, що ця тотальна діджиталізація – це загроза національної безпеки. От створення оцих громадних реєстрів, до речі, що там з системою Helsi, яку придбала Київстар. Хакери, цікаво, отримали доступ до всієї медичної інформації, яка там міститься, не тільки про персональні дані абонентів Київстар, скільки там двадцять-тридцять мільйонів абонентів Київстара, паспортні дані, коди і все інше, номери телефонів, тобто персональна інформація, місце проживання, а і ще і медичну інформацію. Чи отримали хакери? Ну, звичайно, я думаю, з часом ми про це також дізнаємось. І от це питання тотальної діджиталізації зараз вчергово продемонструвало, що не задарма і не просто так великі країни, досить розвинуті країни не поспішають, як Україна, все цифровізувати, вводити такі аналогічні системи дії, створювати такі е, просто, я вважаю, колосальні загрози національної безпеки, як створення цього реєстру військовозобов'язаних, які хочуть внести дані про освіту, про медицину, про податкову інформацію, все. Телефони, електронні адреси, буквально все, там родичі, все в один реєстр військовозобов'язаних, резервістів та призовників. Ми ж бачимо, що соціальна інженерія, ну так мовити, соціальна інженерія, ми можемо так це називати, може призвести до того, що вся ця інформація може потрапити і фактично отримати несанкціонований доступ. І, як говорив, знаєте, класик, що одна людина побудувала, то інша завжди зможе зламати. Тому питання тотальної діджиталізації, це, знаєте, оця ситуація з Київстаром, це такий колокол громадний. Однак давайте повернемось до теми цього відео стосовно безпосередньо відшкодування завданої шкоди. Як я говорив, що навряд чи з огляду на те, що фактично сама компанія «Київстар» і її дії призвели до того, що хакери отримали доступ і зламали її системи захисту, системи, за допомогою яких вона працює, що призвело до завдання шкоди абонентам «Київстар», абонентам там домашньої мережі, там інших е- фактично втрата персональних даних, я так розумію. Далі, я думаю, ми це дізнаємося з публічних звітів. Фактично, отримати довідку про форс-мажор, я вважаю, тут буде неможливо. Ну, це буде протиправно. Звичайно, Україна – це країна можливостей, тут можливо все. Однак, об'єктивно, якщо дивитись, ми можемо наводити аналогічні приклади. Ви взяли кредит в банку, перерахували на свій рахунок, а потім комусь повідомили пароль від рахунку, кошти сняли, ви що, не повинні повертати кошти? Ні, повинні. Відповідальність на вас. Тут та сама ситуація. Київстар, на мій погляд, повинен нести відповідальність. При цьому нести відповідальність як пряму, ну тут знову ж таки питання. У вас повинен бути договір. Якщо у вас нема договору, то фактично довести, що цей номер належить саме вам, дуже важко. Тобто фактично бізнес теоретично і контрактні абоненти мобільного зв'язку, ну фіксований зв'язок там взагалі всюди контракт буде. Я вважаю, що мають всі підстави у разі наявності в них шкоди, доведеної шкоди, завданої їх бізнесу, відсутністю зв'язку з клієнтами, відповідно замовлень, відповідно можливості зв'язуватись, надавати консультації, отримувати безпосередньо за це все винагороду, тобто займатися тим бізнесом, для якого фактично і була створена і застосована мобільна мережа, і ті ж термінали, які не працювали в деяких невеличких магазинах, кав'ярнях, закладах харчування. Це все безпосередньо і компанії не могли працювати і отримувати прибуток. Це все, я вважаю, все ж таки повинно бути компенсовано Київстаром. Що стосується націоналізації, я поки не чіпаю це питання. Що стосується, знову ж таки, діджиталізації, це просто такий громадний колокол, щоб всі схаменулись. Звичайно, якщо є розум у тих людей, які за це відповідають. Ну, на це розраховувати вкрай важко, з огляду на ті дії, які ними вчиняються. Тому, якщо потрібна буде допомога, якщо ви вирішите все ж таки звертатися з відповідними позовами, ще раз нагадую, у вас повинен бути контракт, і ви повинні все ж таки довести шкоду, яка була завдана відсутністю мобільного зв'язка. У разі цього, я вважаю, є всі шанси, всі підстави для задоволення таких позовів. Якщо буде потрібна допомога, звертайтесь, з радістю будемо захищати ваші права. А всім треба розуміти, діджиталізація от в таких масштабах – це зло. Це зло і небезпека. Небезпека як громадянам України, так і держави в цілому. Підписуйтесь, поширюйте це відео, ставте вподобайки, коментуйте і рухаємось далі до перемоги. Віримо в Зе Се У, віримо в перемогу, віримо в Україну. Слава Україні, слава Зе Се У. До зустрічі!